Ну що ж, ну що ж.
Гра, яку я одночасно ненавиджу і люблю сьогодні. Я вирішив, що виграю світ, документуючи кожен крок мого успіху та невдач на цьому шляху. Від трагічних смертей наших колоністів до великих успіхів нашого народу, якщо взагалі будуть які-небудь успіхи. Насолоджуйтесь відео, хлопці, бо мені це не сподобалось. І я сподіваюся, ти будеш... Мій перший вибір був гола жорстокість як початковий сценарій, тому що я хотів почати з чистого аркуша. Я обрав Ренді як свого оповідача і вибрав найважчу складність. Програвати це весело. Я збільшив населення RimWorld двісті відсотків, сподіваючись, що це дасть мені більше людей для торгівлі в майбутньому. Після перегляду відео від інших творців я помітив, що замість проживання в печерах я вибрав гористу плитку з трьома фракціями. Можна було торгуватись з сусідами, хоча я не дуже знайомий з оновленням ідеології, мені вдалося створити свою ідеологію, засновану на колективізмі, також відомому як соціалізм, як правило. Лідером нашого нового поселення буде молода жінка на ім'я Бітічліп або Біті, який повинен вижити в жорстокому світі RimWorld. Я щойно приземлився на досить багату плитку з великою кількістю гір навколо мене, як завжди. Я вирішив посадити невелике господарство на родючому ґрунті, яке забезпечить мене їжею в середньостроковій перспективі. Однак, на мій жаль, Біті мала лише перший рівень садівництва, що робило її дуже повільною у різанні дерева та садінні врожаю. Чесно кажучи, це був перший тривожний дзвіночок для мене, оскільки я швидко зрозумів важливість садівництва у сценарії ніякої захищеності. Після мого першого дня рубки дерева і посадки, але вона змогла зрубати лише два дерева. Це жалюгідний прогрес, оскільки я очікував, що ферма буде повністю засаджена. Однак вона була настільки некомпетентною в роботі з рослинами, що була надзвичайно повільною, змушуючи її спати зовні на ліжку, лежа дивлячись на нічне небо біля кам'яної стіни. Я маю на увазі, це не так вже й погано, враховуючи, що вона могла спати в кущах. Говорячи про кущі, наше основне продовольче пайок складається з ягід ягідних кущів. На щастя, бо без них вона б давно вже була мертвою. Але щось підказує мені, що вона помре ще швидше. Протягом наступних двох днів Біті продовжувала садити врожай і жити з дикорослих рослин. Процес посадки був надзвичайно повільним, як я вже згадував раніше, але коли я грав, я вважав цей пункт найвищим пріоритетом, бо незабаром ми будемо не зміг би покладатися на Грецію. І нарешті наш перший нервовий зрив.
Будь ласка, не йди. Це чудово, що ти тут. Не роби цього мені. Я благаю тебе. Ні.
Чекай, Будемо ставити лайк, хай відео це, будь ласка, побачимось.
Істерика. Ну, це було очікувано, я б теж розлютився, якби зміг зрубати лише два дерева за день. В результаті вона дуже мудра людина, знищуючи її власну бубу. Тож тепер вона чіпляється. Рятуйся завдяки твоїй дурості. На жаль, бач, я не можу дозволити їй спати під час перегонів, навіть якщо вона цього заслуговує. Ренді надіслав нам подарунок від природи – пізня весняна заморозка. Тож мені довелось підняти її і змусити копати її майбутню спальню, де вона замерзла б до смерті. Вона була дуже втомлена і, найголовніше, вже замерзала, тому я попросив її зробити багаття. Після цього вона заснула прямо на мені. Можна сказати, що вона замерзла. Дякую. На щастя, вона була дуже захоплена видобутком, і завдяки високому рівню майстерності їй вдалося створити кімнату розміром три на чотири. Але на моє здивування, Ренді надіслав нам ще один подарунок – два божевільних кролика, що здійснила самогубний напад.
Вперед! Англія!
Єдина зброя, яку вона мала, це дерев'яна палка, яку вона використовувала для захисту від диких істот, нічого критичного, лише кілька укусів. Наступні два дні вона продовжувала саджати. Їсти, будувати і виживати, до речі, ми отримали ручного єнота, якого я назвав «Привіт, хлопці».
Не забудьте підписатися та натиснути кнопку «Подобається». Ласкаво просимо на мій канал.
Я думав, що все йшло досить добре, хоча й трохи складно, але доводилося подорожувати все далі і далі, щоб знайти ягоди і працювати все важче і важче на рисовій плантації. Через деякий час я відчув, що Віші поступово втрачається. Робочий графік був постійним і вимогливим, тому що більшість її роботи залежала від зрізання рослин і землеробства. На мій шок, на п'ятий день у неї стався повний нервовий зрив, який закінчив цю історію. Чесно кажучи, у мене не було нічого добре говорити про неї, і, і я найбільше переживав за Боба, який залишився там сам, але що вже поробиш. Але про історію нашого сусіда Ренді. Гаразд, після цього я вирішив спробувати ще раз, але цього разу переконався, що обрані мною колоністи мали хоча б п'ять рівень посадки. Ви могли б запустити рисові плантації. Моя нова поселенка на ім'я Дара, здавалося, буде тією самою. Завоювати світ, але Дара була ще тупіша, ніж сучка. Вона вирішила вкрасти желе у печерних створінь. Я не знаю, як їх насправді називають, але це призвело до її неминучого кілька смертей через її відсутність дисциплін.
Бувай!
Тож ми знову втратили поселенку ще швидше, ніж я очікував. Незважаючи на це, у неї все складалося досить добре. Ми навіть змогли створити ферму, але все одно втратили її. Колонія. Ще раз, ми починаємо з нуля, але це... Цього разу я вирішив почати з іншого сценарію. Багатий дослідник. Це повинно дати мені кращу стартову позицію, оскільки не доведеться витрачати стільки часу на пошук золота. Їжа і може зосередитися на більш короткострокових і середньострокових цілях. Як зробити ліжко, створюючи спальня і, найголовніше, завершити мою рисову плантацію, яку я намагаюся зробити три рази поспіль. Цього разу я приземлився на гористій плиті, але вже бачив потенційну загрозу, яка могла Вдарити в будь-який момент, знаючи Ренді та його тактики Mad Max. Вітаю, мій колоніст нарешті зробив деякий прогрес цього разу. За один день він зміг посадити половину з господарства та будівництва. Собі спальню, ще не повністю побудовану, але все ж значний прогрес у порівнянні з останніми двома спробами, які були абсолютними катастрофами. Чесно кажучи, наступний день був навіть кращим, ніж мої два попередні спроби разом. Я закінчив будівництво три-чотири спальні, створив комору і майже закінчив садити врожаї. Все йшло так добре, що я нарешті пережив свій перший рейд. Набіг було досить легко відбити, коли Гордон використовував свій плазмовий пістолет. Вмілий. Не з першого разу, звісно, але все ж таки непоганий успіх порівняно з попередніми спробами. Ті, після рейду, боже. Гордон практично закінчив усе, що стосується рослин, тому я сказав йому зупинитися і не ворушити щитки. І матеріал на склад, оскільки це було б в його інтересах. Я не хотів, щоб інші рейдери крали у нас. Як і минулого разу, раптово поруч з нами приземлився земельний модуль, і в ньому була кар'єрна робітниця. Я вирішив розслідувати і дізнався, що вона ви були б чудовим доповненням до нашої печерної їжі в майбутньому, тож я взяв її в полон. Я ввічливо попросив Гордона віддати свою спальню для майбутньої полонянки, але не хвилюйся, Гордон облаштував іншу спальню для майбутньої полонянки після її захоплення, догляду за нею і надання медичної допомоги. Потім Горан продовжив мазати кам'яні стіни у своїй спальні і навіть зібрати свій перший рис, що, наскільки я розумію, показує ступінь прогресу, якого ми насправді досягли дотепер. Через деякий час наш ув'язнений вирішив втекти. Ви можете запитати як, просто відчинивши двері і тікаючи. На щастя, начальник був поруч, тому він показує всім, хто є домінантним альфа-самцем. Гордон вирішив дати нашій фракції ім'я, тому він придумав назву «Гірські люди» для фракції і назвав поселення. Думаю, це досить розкішно для такої скромної людини. Відразу після таких заяв охоронець на ім'я Беті запитала, чи може вона приєднатися. Гордон і я з радістю погодилися. Прийняли її як вартісну ризику. Люди, ризик втратити поселення має значно зменшитися. Коли вона приєдналася до Гордістану, я спланував нову кімнату в горах для неї, так як їй це було потрібно. Потребує деякої роботи. Спати. Тепер з новими свідками Гордон проголосив себе лідером своєї ідеології. Ідеологія. Ідеологія колективних робітників. Тепер під його новим керівництвом. Напрямок під керівництвом Горана Курдистан вже розпочали свій перший п'ятиденний план. План містить дві основні цілі. Першим завданням було завершити будівництво обох кімнат. Однієї для верховного правителя Горон і іншої для його охоронець Беті. Паралельно з цим ми почали будувати нашу піч для приготування їжі, їжа для них обох, а також для ув'язненого. Ми продовжуємо будувати дорогу. Кімнати для біженців запитали, чи можуть вони залишатися на певний період через раптову бурю, що спалила їхній будинок. Я не міг не прийняти цих біженців у Курдистан, адже це збільшило б наш потенціал розвитку поселень на двісті відсотків.